Кошенята, попліткуємо колишня про Цимбалюка, Манделла Скороход, пенсія Валевської, драма Коломойського та Кендалл Дженнер. Можете зручніше наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, хто що знає про ту чи іншу зіркову особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, посилання знайдете в закріпленому коментарі. Тарас Цимбалюк. Давайте поговоримо трішки про його справжнє обличчя. Тому що насправді ми з вами на проєкті бачимо такого е, сільського хлопака, добряка, прямолобого, який говорить, як відчуває. Ну, коротше, бла-бла-бла-бла. Відповідно, зі зрозумілих причин, це лише образ, е, він все ж таки актор, який не який, а актор. І от колишня дружина Тараса відповідає на питання підписниці. Як це, коли твій колишній в холостяку? Ніяк, коли давно не асоціюєш себе з людиною і подбав, щоб у більшості не виникало асоціацій. До питань, чи дивлюся, ніколи не дивилась і не бачу сенсу починати. Мені подобається, що Тіна говорить прямо, відверто. Зрозуміла історія, що Тарас Цимбалюк – це не найкращий період її життя, але тим не менш це в черговий раз підкреслює те, що Тарас лише образ, лише персонаж, на який переважно ведуться не зовсім дорослі панянки. Тому що доросла жінка, сформована особистість, чудово розуміє, що себе представляє цей персонаж, і, в принципі, це точно не краш для стабільного життя. Що ви думаєте з цього приводу? Взагалі, в яких стосунках зазвичай ви розходилися зі своїми колишніми? Напишіть в коментарях, цікаво почитати ваші історії. Пам'ятаєте Анну Скороход? Це консерва ОПЗЖшна, та, яка доклала чимало зусиль, як і всі інші депутати ОПЗЖ, привести сюди руський мір, не вдалося. І от її затримали, в неї там були обшуки, тепер готові випускати під заставу в три мільйони гривень чи щось таке. І от вона заявляє: у мене не закритий кредит, прошу це врахувати. А це говорить панянка Скороход, у якої грошей кури не клюють. Панянка, яка просто відпрацьовувала чітко методички, панянка, яка одягає на себе маску проукраїнської в той час, коли вона такою не є, судячи з усього із її минулого. І це ось ті ждуни, які вичікують моменту, аби потім задвигати нові тези нової методички, яку їм видадуть. В неї вистачає нахабності заявляти про те, що в неї кредит, будь ласка, не треба такі кошти. Як мені хочеться, щоб ці всі нардепи палали у вічному полум'ї. А, бракує слів, чесно кажучи, взагалі обговорювати політичні новини хочеться усіх під одну гребінку і от туди, на Майдан, і як було це в середні віка. От і все. Тому що не вистачає зла, ця корупція, ці постійні розбірки, Замість того, аби докласти максимум зусиль рятувати країну, підтримувати людей, ці гандураси продовжують наживатися, продовжують займатися корупцією і потім включати себе дурнів. Не проканає. Ми чудово розуміємо, що себе представляє Скороход, і яка це небезпечна консерва, яка не повинна знаходитись в наступній каденції в жодному випадку.
Я українка, я українка, моя країна, серце половинка.
А це, прости господи, Наталя Валевська. Може хто-небудь пояснити Наталі, що епоха, так звана шароварщина, вже минула. І зараз це нічого, окрім негативу та огиди, не викликає. А Наталя Валевська, маючи абсолютніший вокальний талант, вона справді співачка, але як людина, яка не розуміється в трендах, взагалі не розуміє, що відбувається сьогодні на музичному ринку, виглядає максимальним посміховиськом. Тому що ні смаку, ні естетики, ні звучання, ні матеріалу, нічого. Я б на місці Наталі з таким репертуаром точно йшов би на пенсію. Відповідно, кошенята, хто що знає про Наталю Валевську, про її життєвий шлях, про те, як вона одружилася, заміж вийшла. І взагалі, які скелети у шафі цієї артистки. Надсилайте, хто ще знає, залюбки вивчимо, а за цю композицію ставлю мінус п'ятсот балів. Погоджуєтесь, ні? Давайте обговоримо в коментарях. А у Коломойського розгорілася ціла драма. Значить, не доїхав за ним кортеж, не привезли його на слухання, він повинен був заявити те, що змінить життя країни. Потім розповів, що там на Міндіча е, намагалися піх-пах, не, не доробили. <laughs> Замовники, на превеликий жаль. Треба було на совість працювати. І взагалі, що це за історія з Коломойським, драма, яка зараз розвивається? Він все частіше починає з'являтися в інформаційному просторі. Хто що знає, бо говорять, він взагалі не сидить, там просто чисто фасадна історія, робить вигляд, що він перебуває у в'язниці, а по факту живе далі своє комфортне життя просто в певних обмеженнях. І яка чорна кішка пробігла взагалі між Коломойським та Зеленським, тому що від самого початку, звідки йшло фінансування і взагалі проект Зеленського, це ж все був Коломойський, потім бах, вороги, number one. Коротше, хто що знає, надсилайте, давайте покупаємо трішки і політичні плітки, тому що, ну, шоу-бізнес зараз особливо нічого не відбувається. Цікаво дізнатися кулуарні історії трішки з іншого напрямку. Кендалл Дженнер показала дизайн свого будинку, атмосферу, будинку в горах. Блін, як це все гарно. Е, у зв'язку з цим я хочу запитати у наших кошенят. Ви мешкаєте в приватному будинку, в таунхаузі чи в багатоквартирному? Які плюси і мінуси бачите того житла, в якому ви мешкаєте, і про яке саме житло, формат ви мрієте і чому? Поділіться вашими думками, дуже хотілося б почути, дізнатися, можливо, щось для себе візьму на замітку. Тож чекаю більше інфи, плюси-мінуси життя у форматі вашої оселі.
Ну що ж, такі у нас сьогодні новини. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!